Бажаю міцного. Друзі, дуже багато популізму щодо питань боротьби з корупцією в Україні, тому я хочу поділитись з вами своїми баченнями рішення цієї проблеми. Друзі, перш за все, треба визнати, що 33 роки з корупцією в Україні ніхто не боровся. Всі лізли до корита і всі без винятку – Порошенки, Тимошенки, Януковичі, Зеленські, прийшовши до влади, одразу брали під контроль корупцію та забували про обіцянки щодо боротьби з нею. Тому навіть не варто говорити, хто саме з них більший корупціонер. Для нас, для народу України, Порошенко такий самий корупціонер, як і Тимошенко. А Зеленський нічим не кращий від Януковича. А дивлячись на останні події в Україні з 22-го року, то взагалі Зеленський переважає корупційними та іншими злочинами їх усіх разом взятих. По-друге, ми маємо всі усвідомити, що корінь корупції – це старі політики та політичні сили, які є представниками олігархічних кланів і які цілеспрямовано вели країну саме в такому напрямку. Тобто, друзі, вони десятиліттями цілеспрямовано змінювали законодавство так, щоб безпечно можна було грабувати нас, народ України, позбавляючи нас земель, надр, підприємств, енергетики і так далі. Я впевнений, що корупцію в Україні подолати дуже-дуже просто. Лише треба очистити владу від старих політичних кланів. По-третє, тільки повне перезавантаження влади дасть нам шанс на боротьбу з корупцією. Тому що, залишивши старих корупціонерів при владі, вони будуть робити все, щоб захистити всі тіньові та корупційні схеми, на потоках яких вони сидять десятиліттями. Друзі, Порошенки, Тимошенки, Зеленські, Разумкови, Гончаруки, Ляшки та інші представники старих політичних партій мають раз і назавжди зникнути з політичної арени України. Друзі, і це в наших силах. І тільки це надасть нам шанс знищити корупцію в Україні. А як саме знищити корупцію в Україні, я розкажу вам в якомусь із наступних відео. Дякую всім за увагу. Бережіть себе, вірте в ЗСУ. Слава Україні!